Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Як відомо, Трамп молодший, тобто син Трампа, чомусь з якогось доброго дива дуже не любить Україну і українців, про що він уже не раз заявляв публічно. А так як я вже теж не раз заявляв публічно, що наука відкидає існування безпричинних явищ, то цьому має бути якась причина. І причина поважна. Так. Ну, не знаю, наскільки це правда, але я чув таку легенду про те, що Трампу молодшому відмовила дуже гарна і розумна українка, студентка Гарвардського університету. Нібито подруги її всіляко переконували, ну ти ж, хто в нього батько, що ж ти гарбуза йому <laughs> піднесла, ну не можна ж так. На що нібито та відповіла, що він дурний. <laughs> Так. А краще з розумним загубить, ніж з дурним знайти. Так. Ну, наскільки ми знаємо із історії переляканого людства, то такі чинники, кажучи науково, мають місце. Так. І вони доволі поширені. Взагалі-то родина Трампа має, ну, якісь почуття до слов'янських народів. Хто там у нього, хто там у Трампа одна з дружин була, не знаю, хто вона, словенка чи хорватка і так далі, і тому подібне. Так. <laughs> Ну, я б не здивувався, тому що це правда. Тому що українські дівчата, вони не лише гарні, не лише розумні, але і часто густо дуже чарівні. Тобто вони здатні зачарувати. Оця відьомська сутність українських жінок і українських дівчат, вона, звичайно, зачаровує чоловіків. Так.
І я думаю, що цілком можливо, що і Трамп молодший втратив голову від української красуні. А так як він не звик отримувати від коша, від жінок, то така, такий гарбуз від українки, звичайно, що привів його до, ну, оскаженіння. Ну, я ще раз кажу, ну немає безпричинних явищ. Якщо він ні з того, ні з сього та раптом так зненавидів українців, то, напевно, цьому є якась причина. Враховуючи його молодий вік та його інтелектуальні особливості, то цілком можливо, що ця історія і має під собою якусь, ну, скажімо так, підставу. Ну, давайте згадаємо от таку американську українку, ну, абсолютно чарівну, як Квітку Цісик. Мало того, що вона була неймовірно гарна, <laughs> краща від всіх голлівудських акторок разом взятих. Вона ще мала е, ну, природну харизму, чарівність, її спів <laughs> зачаровував. Ну, а причина оцієї всієї чарівності – це дуже великі багатотисячолітні глибини нашої нації, які йдуть від трипільської цивілізації і включають у себе багато народів, які жили на цій неймовірно багатій, чарівній, гарній землі. Так, трипільці, скіфи царські і скіфи-орачі, так, сармати, славні лицарі великі, так, готи, анти, русини, козаки, ще одні славні лицарі великі. І все це наклало і продовжує накладати відбиток на неймовірну чарівність українських жінок, яка зачаровує у цьому світі всіх.